Пишно займались багряні зорі. Колись, навесні, любо лилися в пташиному хорі пісні голосні. Грала проміння ясним самоцвітом порання роса, і усміхалась весняним привітом натури краса. Гордо палала троянда розкішна, найкраща з квіток. Барвою й пахом вродливиця пишна красила садок. А соловейко троянді вродливій так любо співав. Голосом дивним співець чарівливий садки розвивав. Слав до вечірньої зорі прощання, що гасла вгорі. Ще ж голосніше співав на вітання по ранній зорі. Вже пролетів, немов пташка зальотна, весняний той час. Осінь холодна, я осінь вільготна панує у нас. Тихо спускається нічка осіння. Година сумна. Вітер холодний кида проміння, здалека луна, погаща віщого крик, гук єдиний. Діброва німа. Де ж соловейко, де ж спів солов'їний? Ох, де ж він? Нема. Вирій полинув, де вічна весна, натхненний співець. Вічно красує там рожа чудесна, там теплий вітрець. Глухо і смутно кругом на просторі, мій гаю сумний.
Кинув співець тебе в тузі та в горі, тебе й край рідний. Тиша така тепер всюди панує, лиш в листі сухім. Вітер зітха, мов дріада, сумує, і з жалем глухим. Чом я не маю огнистого слова, палкого, чому? Може б, та щира, гаряча я мова зломила зиму і розлягалась би завжди по гаю ясна голосна пісня, і розквітла б у рідному краю новая весна. Та хоч би і крила мені солов'їні, і воля своя. Я б не лишила тебе в самотині, країно моя.